Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі ТОПчик. І нарешті ви змогли побачити автора каналу. Мене звати Ольга, і я являюсь автором каналу ТОПчик. Я дуже рада з вами познайомитись. Будемо бачитись ми частіше. Після невеличкої перерви я трішки вирішила змінити формат роликів. Тому тепер будемо бачитись частіше. Тематику роликів також трішки змінюю. Це будуть теми більш актуальні для вас, більш цікаві, щоб і вам було цікавіше дивитись відео. Теми в нас будуть стосуватись здоров'я, корисних порад, також сімейних відносин, психології. Досить цікаві теми. Я думаю, вам сподобається. І хочу сказати окреме дякую, що ви зі мною, що ви такі активні, ставите вподобайки, що ви підписуєтесь. Дякую за вашу підтримку. І я на неї сподіваюся і в подальшому. Це в мене така, скажімо, практика вперше, тому трішки хвилююсь і дуже потребую вашої підтримки. Тому, надіюсь, ми будемо частіше бачитись, це буде цікаво, весело, корисно. Тому погнали! Тому сьогодні хочу підняти досить актуальну тему, я думаю, для багатьох. Якщо наразі не актуальну, то була актуальною. І особисто для мене вона дуже-дуже актуальна. І, скажімо, така хвороблива тема. Називається вона «А що скажуть люди?». Впізнали себе? Тому давайте розглянемо декілька способів, які допоможуть вам припинити хвилюватися щодо думок оточуючих вас людей. І насамперед пам'ятайте, що позбутися від хвилювання щодо думок людей по відношенню до вас досить легко. Якщо ви часто переживаєте про те, що подумають про вас оточуючі, то вас досить важко назвати незалежною людиною. І зрозумійте, що насправді дізнатися, що про вас думають ті чи інші люди, просто неможливо. А постійно намагатися їм догодити – це іноді навіть на шкоду собі і власним інтересам.
Тому давайте розглянемо декілька способів, щоб припинити через це переживати. Запам'ятайте, що сподобатися усім просто неможливо. І навчіться бути задоволеними своєю роботою, вчинками, захопленнями, поглядом на життя. І байдуже, скільки людей будуть поділяти з вами вашу точку зору. Ви повинні радіти маленьким перемогам. Це досить важливо. Ще одна така досить важлива порада. Запитайте в себе, чи буде це важливим для вас через рік. Наприклад, ви йшли по вулиці і впустили випадково чашку кави. Проходила повз вас людина і якось не так на вас подивилась. Наприклад, ви пожартували в колі друзів, але вони навіть не засміялися і продовжили свою розмову. Або, наприклад, ви захотіли похизуватися новою сукнею, але подруга якось дивно промовчала. Ось подумайте, чи буде це важливим для вас через рік. Не думаю. Друзі навіть не згадають там про невдалий якийсь жарт. А перехожий, який вам так здалося, дуже було незручно, через п'ятнадцять-двадцять хвилин, через півгодини навіть забуде. І, знаєте, не обов'язково враховувати думку подруги, якщо ця сукня саме вам подобається. Тому частіше собі ставте запитання, чи буде те, що трапилося зараз, важливим у довгостроковій перспективі. І якщо отримаєте негативну відповідь, змушуйте себе відпускати негативні думки. І пам'ятайте, що є більш важливі речі. Наприклад, той час, який ви тратите, щоб аналізувати, думати, що про вас подумають оточуючі, той чи інший про вас подумає, в цей час ви змогли би зателефонувати матері і цікаво, приємно поспілкуватися. Ви могли би прочитати розділ книги. Та й чому б ні, ви могли би поміркувати над сюжетом оповідання, яке самі могли б написати. Цікаво? Цікаво. А не занурюватись головою в якийсь незрозумілий аналіз, якесь копання.
Вловили думку? Просто навчіться робити по-справжньому важливі для вас речі. Нехай вони будуть для вас пріоритетом. І це і є пріоритет на ваше власне життя. Тому, ем, прагнучи сподобатися оточуючим, ми просто можемо витрачати на це забагато часу і сил. Але це не завжди має сенс. Ще одна порада. Припиніть думати, що у інших завжди все краще, ніж у вас. Ми турбуємось про те, що думає про нас інша людина, тому що ми вважаємо її у чомусь кращою, важливішою за нас, що в неї може бути успішна кар'єра, великий будинок, чудові відносини. І ми можемо відчувати незручність через те, що у нас немає чогось подібного. Але якщо ми завжди вважаємо, що хтось обов'язково кращий за нас, ми розвиваємо собі негативний погляд і занепокоєння. Насправді, ми ніколи не дізнаємось підводне каміння з життя інших людей. Як у них справи йдуть, добре чи не дуже добре. І тому не варто сприймати чужий успіх або статус у суспільстві як особисту поразку. Припиніть це робити. І замість того, щоб переживати, що подумає про вас ідеальна людина, як ми вважаємо, прийміть той факт, що усі ми недосконалі. І це цілком нормально. Якщо хтось в чомусь ідеальний, а ми ні, то, значить, так відбувається, що і може бути навпаки. Ще одна порада. Припиніть думати, що вас всі засуджують. Ми можемо турбуватися про те, що подумають інші люди, тому що боїмося осуду. І часто це зустрічається в людей, які виросли в родинах з суворими батьками. І це закладається ще з самого дитинства. Ви знаєте, дійсно, доля правди є в цьому. Я пам'ятаю все дитинство, і ноги ростуть саме звідти. Що скажуть люди? Ця фраза не давала мені спокою до цього часу. Що скажуть люди? Тому зі страхом осуду потрібно навчитися справлятися. Якщо ми хочемо менше турбуватися з такого приводу. Потрібно прийняти той факт, що думки у людей різні, як і погляди на речі, і що люди, які засуджують вас, вони відчувають те ж саме стосовно себе, що саме прикро. І потрібно запам'ятати, що кожен має право на свою думку. Але і це не означає, що він неодмінно правий. Також зрозумійте для себе, що спочатку прийняття власних рішень і зменшення занепокоєння може викликати справжнісінький дискомфорт. Наприклад, коли ми говоримо «ні» на прохання друга вкотре позичити гроші на якусь дрібницю, і ми знаємо, що борги він ніколи не віддає. Ми відчуваємо почуття провини через те, що не допомогли йому. І зразу гадаємо, що думки в його голові крутяться на, такі наподобі, він нас вважає зрадником або жадібною людиною. Тому одразу потрібно відганяти подібні думки твердженнями, що ви вчинили правильно. І в даній ситуації, наприклад, ви абсолютно не зобов'язані безкоштовно ділитися фінансами, які самі ж заробили. І до того ж, у вас дійсно може не бути вільних коштів для того, щоб дати їх у борг. Та й власне почуття боргу має на увазі повернення грошей. А якщо ваш друг цього ніколи не робить, то все стає зразу зрозуміло, правда? Ще одна порада. Обов'язково оточіть себе однодумцями. Якщо у вас є подруга чи друг, який, незважаючи на думку оточуючих, робить те, що йому чи їй подобається. Спробуйте спілкуватися там, з нею частіше. Також можете чесно запитати, як це там їй чи йому вдається. Потрібно оточувати себе впевненими в собі людьми, які можуть висловлювати власні почуття і не соромляться ділитися думкою, яка є відмінна від інших. Тому ви ж розумієте, люди, які вас засуджують, роблять вас невпевненими, вони глибоко невпевнені в собі люди. І тому, якщо ви часто з такими людьми спілкуєтесь, ви повинні розуміти, що позбутися такого мислення подібного буде досить складно. Я розумію, Позбутись повністю таких людей зі свого життя, мабуть, неможливо, але зменшити спілкування до мінімуму і такі розмови зменшити, які на вас негативно впливають, я думаю, можна. Знаєте, ще така одна порада – подорожуйте самі. Тому що коли ви подорожуєте з компанією друзів, вам комфортно, вам є кого запитати щось, з ким порадитись, якусь вирішити ситуацію. Але коли ви наодинці, ви залишаєте зону комфорту і опиняєтесь віч-навіч з власними страхами та переживаннями. Тому м, якась виникає ситуація в подорожі, а вона обов'язково виникне. Ви будете її вирішувати самі. І від цього зростає така ваша самооцінка, ваша впевненість, ваша рішучість. І потім, по приїзду з цієї подорожі, ви розумієте, що насправді ви такі ситуації змогли вирішити, що для вас немає нічого неможливого, що ви такий молодець чи така молодець, просто ви собою захоплюєтесь. Ситуація, потрібно там купити каву чи квиток, і ви не знаєте мови, наприклад, і ви з цієї ситуації, навіть вона може бути банальна, смішна і якась там незручна, ви з цієї ситуації вийшли ж, правильно, ви її змогли вирішити? Змогли. Тому який ви чи яка молодець, правильно? От навчіться вирішувати самостійно такі задачі. Вони дуже потім мотивують. І ви дійсно потім задумаєтесь, та мені не дуже важлива думка оточуючих. Якщо були отакі от ситуації і нічого смертельного не сталося, так це ж прикольно виявляється. І це має місце в житті. Тому ось такими невеличкими порадами я з вами хотіла поділитися. Тому що я знаю, ця тема точно для багатьох актуальна. Особливо для мене до цього часу це дуже така хвороблива тема. Щоб сьогодні, от наразі, вийти до вас з цим відео, потрібно було побороти дуже багато страхів, повірте. Це дійсно зразу питання в голові, а що подумають люди, а що подумають там рідні та близькі, це ж соромно і тому подібне. Хоча це моя власна думка, це моє життя, і я не можу опиратись на життя когось, хто так вирішив, чи мені так жити, чи не так жити, чи мені записувати відео, чи не записувати відео. Це просто, ну, абсурд. Просто вдумайтесь, чому ми маємо залежати від думки інших.
І коли ось виникає таке запитання, наприклад, ви там вирішили вести блог, не знаю, свою сторінку, і виникає питання, а що скажуть люди? Першим ділом, це така дієва порада, моя особиста. Просто зразу згадайте. Якщо ви прислухаєтесь до думки інших, це що змінить у вашому житті? Можливо, вони прийдуть вам, куплять будинок, зроблять ремонт, куплять автомобіль, я не знаю, дадуть вам грошей, зароблять на нове авто. Тобто від цього нічого не зміниться. Тому тільки ваша думка, як жити, що робити, що купувати, що ні. Ви можете прислухатись, але не жити думками інших. Тому я щиро бажаю вам не бути залежним від думок інших. Женіть геть ці думки. Тримайтесь подалі від таких людей, тримайте їх менше в своєму оточенні. І нехай ваші думки ведуть вас в правильному напрямку. Я вам цього дуже щиро бажаю. Я дуже дякую, що ви зі мною. Я дякую, що ви дивитесь мої відео. Цим самим мене підтримуєте, мотивуєте. І я намагаюсь бути краще, в першу чергу, для себе. Тому зустрінемось в наступних відео. А ви, будь ласочка, підтримайте мене і поставте вподобайку при бажанні. Ну і чекаю в коментарях, які вам будуть цікаві теми. Тому до зустрічі! Бажаю вам всього найкращого. Ваш ТОПчик!